Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Готуємо легку, просту закусочку на святковий стіл. Значить, тут у мене рибка подрібнена, можна взяти сардину або вже одразу подрібнену у маслі, я злила масло, трохи сиру натираю. Ну, ви дивіться, грамів 100 вам знадобиться. Ну і відправляю, звісно, сир до риби. І нарізаю яйця. Яйця треба, можна натерти, але я не люблю на терці. Ось так розрізаємо і дуже-дуже міленько нарізаємо. Ось на тонесенькі смужечки, і потім так дрібно-дрібно-дрібно, раз, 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 ось так маленькими. Відправляємо усе до риби та сиру. Ну і, знаєте, трохи цибульки. Я там дві пір'їнки, буквально, я її не дуже люблю, я люблю стару цибулю, але додаю, тому що такий рецепт, що робити. Сюди додаю трошечки, трошечки майонезу, просто щоб усе це перемішати. Рибка, вона ж у маслі, воно вже жирне, тому трошечки додайте і перемішайте усе. Дивіться, ось така у нас виходить суміш. Це, в принципі, вже можна їсти, але це ж все ж таки закусочка буде. У тарталетку я додаю, накладаю ось цього салату. Бачите, ну там можна з гіркою, можна без гірки. У мене сьогодні є ідея. Тому я без гірки, потім трошечки ще сиру зверху натертого, ну так теж до смаку собі багато, мало регулюйте. І для прикраси я взяла гранат і зернятка поклала зверху. Зараз ви будете свідками моєї рукожопості, трохи загубила, але нічого, потім це також можна як типу прикрасу використати. Нічого, якщо впало, то впало. Щось Ганна Олександрівна сьогодні в ударі, все з рук випадає. Нічого страшного, таке буває з кожним. І все, ось така закусочка, бачите, ніби звичний салат, але вже з новою подачею. Усім гарного дня!